Добрий день, мене звати Суботін Тимофій, я учень одинадцятого А класу Харківської гімназії номер чотирнадцять. А, шановні журі, сьогодні мені надзвичайно приємно представити наш інноваційний проєкт платформи Сьогі. Ця платформа – це втілення синтезу древніх культурних традицій Японії з передовими комп'ютерними технологіями, відкриваючи нові обрії у світі гри шогі. Наша місія полягає не лише у розвазі, у забезпеченні та розповсюдженні традиційної гри шогі. Ми прагнемо здобути офіційну акредитацію від Dojo Ukraine та стати визнаною ареною для проведення міжнародних турнірів сьогі. На сьогоднішній день наша платформа може дозволити гравцям з різних куточків світу зустрічатися на віртуальній дошці та змагатися у захопливих партіях. Ми активно працюємо над процесом акредитації, а також над удосконаленням потужності платформи, щоб вона відповідала найвищим стандартам професійних змагальної платформи. Наш проєкт відкриває нові можливості для прихильників цієї старовинної гри. Звісно, успіх будь-якого програмного продукту значною мірою залежить від міцної та добре продуманої бази коду та дизайну. Для досягнення цих цілей ми обрали один з найпотужніших ігрових движків – Unreal Engine від компанії Epic Games. Це рішення дозволяє нам реалізувати амбітні ідеї з високою якістю та ефективністю. В нашій архітектурі використано чимало паттернів, але пропоную розглянути е, два найяскравіші випадки. Це Board Spawner, котрий втілює паттерн Quote Root, та Shogi Figure C P P, котрий втілює паттерн стратегія та стан. Це Go паттерни в нашій архітектурі використані не лише вони, а й більш специфічні, позичені навіть з іншого кластеру розробників. На прикладі нашого ключового класу Shogi Figure ми можемо проілюструвати переваги нашої архітектури. Перш за все, ми уникаємо створення окремих типів для кожної фігури, оскільки в шогі їх може бути безліч. Замість цього ми використовуємо динамічну конфігурацію фігур, що дозволяє нам гнучко адаптувати до різних ігрових режимів. Наприклад, дошки дев'ять на дев'ять, дванадцять на дванадцять, двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість тощо.
Ем, Як ми бачимо, в хедері цього класу ми не маємо е, строго закодованих е, залежностей, тому ми, тому ми уникаємо паттерну диктатор. Саме через це ми уникаємо створення безлічі е, класів нащадків. І з цього ми можемо зробити висновок, що ми побудували грамотну архітектуру, тому що ми маємо лише один клас, котрий ми можемо, наприклад, продекорувати, котрий ми можемо, котрому ми можемо задати стан тощо. Другою ключ... Розглянемо на прикладі метод будування фігури. У традиційному підході кожен переворот фігури вимагав би її перестворення, але завдяки динамічній конфігурації та поліморфній поведінці фігури ми можемо застосувати шаблон стратегії. Це дозволяє нам встановити інкапсульовану поведінку для кожної фігури, забезпечуючи більшу гнучкість та ефективність. Як було зазначено, в цьому методі ми конфігуруємо фігуру замість її респауну. Це економить нам ресурси нашого процесору та серверів, які ми повинні розвернути. Дякую за увагу.